От, і якщо повертатися, да, до, до твого питання, то H R треба, ну, по-перше, розуміти про те, що я сказала, що ми працюємо на бізнес і задля бізнесу.
Угу.
От, і якщо цінності бізнесу співпадають з цінностями H R, що ми, незважаючи на те, що наша ціль – це, це гроші, це класний продукт, це наші клієнти, ми маємо про них дбати, в той самий час ми так само маємо дбати про наших людей, створювати класні умови, створювати можливості для розвитку, для того, щоб люди ставали керівниками, щоб вони теж заробляли гроші. Бо якщо заробляє бізнес, мені дуже подобається point, що коли заробляє бізнес, тоді і заробляють люди. І це дуже класно. От, тому у H R мають мечитись цінності з командою, і H R треба мати свої цінності, да, що він несе, як, якийсь свій ґрунт, на чому він стоїть, своя впевненість, от, і своє розуміння і H R-підходів, і етики, да, де ми захищаємо людей, а де все-таки хтось, не знаю, сідає на голову, і, на, і нам треба ці кордони роз, розмежувати і да, визначити, чого ми очікуємо від людини і що вона може отримати, да, за свою працю натомість.